А сніг летів, бажаний, чарівний, миттєво прикрашаючи казково увесь цей світ з бурхливістю подій, наспівуючи тихо колискову. Він ніс з собою свіжість, чистоту, долоні лоскотав торканням ніжним. Здавалось, що поставив за мету собі він врятувати землю грішну. Молюсь, щоб в нього вистачило сил, бо люди неспроможні це зробити. Вдивляюсь у далекий небосхил і вірю у дива, як вірять діти. Відверто, щиро, ні, не забуття попереду, а щастя світлі миті. А сніг летів з небес в моє життя, як Божа ласка, найдорожча в світі.